Мої вітання всім, 14 грудня. Давайте зробимо такий розклад. Частина депутатів хочуть скласти свої мандати. Це хороший знак або поганий. Давайте подивимося. І чого вони вдруг хотять скласти свої мандати? Їх відтіля, я не знаю, мітлой не вигониш, а тут скласти мандати добровільно. Ну, дуже дивно. Можливо, як то кажуть, молитви українців працюють. Ну, я не знаю. Давайте подивимося. Давайте перше запитання, чого? Чого частина депутатів хочуть скласти свої мандати? Чому хоче частина депутатів України піти? Ну, скласти мандати – це, коротше кажучи, піти з Верховної Ради. Чому зараз частина депутатів України хочуть скласти свої мандати та піти з Верховної Ради? А ну-ка подивимося, що скажуть карти. Чого? Чого? Тайна, щось таємне. Відлюдник. Те, що приховувалося з минулого. Щось таємне вийшло, те, що приховувалось з минулого. Про цих депутатів, якась інформація таємна, як вийшла. Ну, я, чесно кажучи, не чула, я мало, ну, дуже рідко дивлюсь новини. От, знаєте, як про щось там, ось побачила про депутатів сьогодні зранку, думаю, треба зробити розклад, бо це ж турбує всіх українців. Щось з минулого виплило. Чого депутати вирішили скласти свої мандати? Карта уходу, дійсно, смотрите, дійсно, із-за цього, що виплила якась таємна інформація про них, ось, з минулого. Вот, ось дійсно, карта уходу. А чого? Чого ще? Змінити колесо фортуни по домовленостям. Тобто, по-хорошому піти, щось таке, або хтось. Чому двійка кубків домовленості? Хитрість, подлість, обман. Якось хотять піти ті, хто дійсно причетний до, ну, ті депутати, за якими дійсно є, які нечисті на руку. Ось, бачите, карта крадіжки.
А чого вони раніше не уходили? А, ну тому що інформація про них якась вилізла. Нечиста інформація, таємна. Щось просочилося. Тобто хтось під них копав, і воно як вийшло. Але про цю інформацію, що про них вийшло, ніхто нічого не знає. Ну, тобто це таємниця. Так, ну добре. Ну, давайте запитаємо, чи до цього причетна Росія, що частина депутатів хочуть скласти мандати. Та частина українських депутатів хочуть скласти мандати. До цього причетна Росія. А, туз мечів. Уход. Ну так. Ну так, причетна ось туз мечів, їхній уход великої кількості. Тобто, я так розумію, ті, хто був ті, хто нечисті на руку, ті, хто і мав зв'язок з РФ, їх, можливо, якось розкрили таємно, і вони тепер хочуть піти, вмити руки. Колесниця, дійсно, хочуть навіть не піти, хочуть уїхати з України. Сховатись від війни. Уїхати. Бо буде їм башня і смерть. Бачите, що їм буде? Ну, дуже дивно, подивимося. Так, ще один політолог розказував, сьогодні дивилась його відео, він розказував, що якщо зараз там 400 з чим-то депутатів, якщо залишиться менше 300 депутатів, то прийдеться робити вибір нового парламенту. Ну, давайте запитаємо, чи можуть піти більше 100 депутатів? Чи можуть більше 100 депутатів скласти мандати свої? Більше 100 можуть скласти? Більше 100 сонце. Ну так, можуть. Так, можуть скласти більше 100. Так, дуже все дивно, але я маю надію, що це. Давайте запитаємо, це на краще чи на гірше? Так, те, що зараз депутати хочуть скласти, частина депутатів хочуть скласти мандати свої та піти з Верховної Ради, це на краще, це на краще. Давайте дві карти, це на краще. Або ж це на гірше, те, що депутати хочуть скласти мандати та піти з Верховної Ради. Можливо, це на гірше.
Ну, давайте смотреть. Давайте дивитися зараз. Так, це на краще. Сонце, башня. <laughs> Странно. Це найгірше. Робота. Це на краще. Угу. Ну, в принципі, карти кажуть, що це на краще, що хочуть піти зрадники. Ну, сонце, але башня. А найгірше із-за того, що робота буде якось призупинена, бачите? Це прийняття рішень, а це робота. Робочий процес дійсно буде призупинений. Давайте ще. Це на краще те, що збирається частина депутатів скласти мандати в Україні та піти з Верховної Ради. Це на краще? Дійсно хочуть піти, дійсно, по домовленостям якимось. Дійсно, очікування. Це на краще. Ну, тут важко сказати, що прям на краще. Тут, в принципі, це на краще, но, бачите, найгірше кажуть, що буде призупинена робота, а їхня робота ж потрібна. Голоси, це ж за Конституцією все повинно бути. А ну, давайте спитаємо, чи. А поки що зараз війна, я так розумію, що вибори неможливі. Ось в чому тут проблема. Так, а чому найгірше? Із-за того, що будуть призупинена робота Верховної Ради, можливо, це ворогу і потрібно. Два пути рішення. Ну, рішення все ж таки якесь знайдуть. Знайдуть рішення. Хочуть призупинити роботу у Верховній Раді. Я розумію, що це на краще, що йдуть зрадники. Але ж якось зараз це, можливо, і не на часі, тому що це буде блокування законів, блокування Верховної Ради. Ну, давайте ще запитаю. Так, чи можливо, що піде більше 100 депутатів з Верховної Ради? Можливо таке, що піде більше 100 депутатів з Верховної Ради? Таке можливо, повішений. Може, до 100 піде, більше 100 тут, скоріш за все, ні. Все ж таки ні. Тут повішений, 10 мечів, ні. В принципі, ось дії є. Менше 100. Нам треба, щоб залишилося 300. Тоді будуть йти голосування. Дійсно, бачите, карта уходу, карта уїзду. Вони хочуть не просто піти, а якось тікати. Тікати. Хоча хто їх випустить, я не розумію. А хто їх випустить за кордон? Хто їх взагалі випустить за кордон? Ну, бачите, їх не випустять за кордон. Їм тут взагалі йде в'язниця. Ну, в общем, будуть скриватися. Ось такий розклад на наших депутатів. Подивимося, що воно буде. Гарного дня всім.